24 рік приніс багато нових і цікавих моделей на ринку. Як не загубитися в цьому розмаїтті і вибрати найкращий пристрій для себе?
Сьогодні ми покажемо вам топ подсистем, які дійсно варті вашої уваги цього року. Якщо прирівняти з моделями 2023 року, то різниця очевидна не лише в характеристиках, а й у зручності користування. Давайте розбиратися разом. Всім привіт! Мене звати Іра.
А я Таня, ми працюємо в мережі VAPEHUB. Почнемо з Vaporesso Xros 4 та Xros 4 Mini. Якщо в 2023 році попередні моделі Xros вражали своєю простотою та компактністю, то версії 2024 року стали ще зручнішими в повсякденному використанні. Xros 4 Mini – це відкриття для тих, хто шукає легкий, надійний пристрій без зайвих налаштувань. У порівнянні з версіями 2023 року тут з'явилася краща система подачі пари, вона стала холоднішою і з більш інтенсивнішим смаком.
Що мене вразило, це стабільність смаку при різних рівнях заряду. Раніше, наприклад, після кількох годин користування можна було помітити втрату насиченості смаку. У новій версії цього майже не відчувається. Xros Pro 24-го року став ідеальним вибором для тих, хто хоче більше контролю над процесом. Якщо моделі 23-го року часто були зручними, але без налаштувань, то Pro-версія дозволяє обирати режими потужності.
У реальному використанні це означає, що можна легко змінювати інтенсивність пари залежно від ситуації. Хочете більше пари? Будь ласка, потрібно менше – змінюєте режими. Зміни в порівнянні з 2023 роком тут суттєві. Перший дисплей у лінійці Xros і можливість налаштовувати під свої вподобання. Ще одним з найцікавіших пристроїв цього року став VooPoo Argus G2, який дійсно змінює підхід до вейпінгу завдяки своєму кольоровому. Ой-ой! Завдяки своєму кольоровому дисплею з анімаціями. Під час затяжки користувач отримує не лише задоволення від смаку, а й візуальну насолоду.
Коли користуєшся цим подом, відчувається не просто якість, а інновація. Екран відображає кожну зміну, що робить процес захопливим. Для новачків це особливо корисно, бо візуально ти бачиш всі налаштування і можеш швидко зрозуміти, як усе працює.
Знімаю перед вами свого невидимого капелюха.
Потужність цієї подсистеми забезпечує насичену пару, а взаємозамінність картриджів з усією лінійкою Argus додає ще більше зручності у використанні.
У лінійці Argus дійсно відчуваються значні оновлення не лише пристроїв, а й картриджів. Тепер вони мають збільшену ємність на 3 мл замість 2 мл, покращену систему верхньої заправки, яка полегшує процес використання та забезпечує до 30 днів без протікань. Нові картриджі також забезпечують покращений смак, що не менш важливо, і довший термін служби до 90 мл рідини. Однак їхній недолік, що вони стали більш затемнені, тому будьте уважні і не забувайте поповнювати улюблену рідину.
Таке На любителя.
VooPoo Argus G2 ідеально підходить як для новачків, так і для досвідчених користувачів, адже інтуїтивно зрозумілий інтерфейс дозволяє легко налаштувати пристрій під свої вподобання. Ця подсистема – справжнє відкриття для всіх, хто прагне нових вражень. А тепер кілька слів про Elfbar ElfX. У порівнянні з попередніми моделями Elfbar RF350 Mate 500, ця версія 2024 року привертає увагу своїм збільшеним об'ємом картриджа і поліпшеною смакопередачею.
Що важливо, ElfX тепер забезпечує більше пари, але при цьому смак залишається чистим і насиченим. Старі моделі мали невеликі проблеми із збереженням якості смаку протягом усього використання картриджа, а у версії 2024 року це суттєво поліпшено. Ще один великий плюс – більш тривалий час автономної роботи, що важливо для активного користування.
Ну і, звичайно, не можна забути про VooPoo Vmate Max. У порівнянні з 2023 роком тут відчувається значний акцент на дизайн. Він виглядає дійсно розкішно. Прихований дисплей і стильні світлові панелі стали ключовими візуальними елементами. Проте варто зазначити, що зручність у використанні цього пристрою залишилась приблизно на тому самому рівні. Це означає, що його форма не стала значно ергономічнішою, все ж є певна масивність, яка може бути не всім до вподоби.
Але якщо для вас головне зовнішній вигляд і функціонал, Vmate Max буде чудовим вибором. І не забуваємо про зміну у картриджах Vmate Top Fill із системою верхньої заправки, об'ємом 3 мл та покращеним захистом від протікань. Він може обробити до 90 мл рідини без втрати смаку. Окрім опору 0,7 і 1,2, Vmate Max підтримує низький опір в 0,4 Ом, що забезпечить ще більш насичений і густий пар і дозволяє парити органічні рідини з співвідношенням 70 на 30 або 60 на 40.
Отже, у 2024 році подсистеми стали ще більш зручними для щоденного використання. У порівнянні з моделями 2023 року нові пристрої забезпечують стабільнішу смакопередачу, кращий контроль над процесом і збільшену автономність. Дизайн та функціональності також заслуговують на увагу. Також варто відзначити, що тепер майже всі виробники пропонують більше індивідуальних налаштувань, що дозволяє пристосувати кожен пристрій під свої потреби. Це означає, що вейпінг стає більш персоналізованим.
У 2023 році більшість пристроїв пропонували можливість змінювати потужність в цифрах, а у 2024 році стало основним трендом функція налаштування режимів, яку активно почали впроваджувати виробники у своїх нових моделях. Ще одним трендом стали анімації. Якщо раніше новаторські рішення в цій сфері були помітні лише в Oxy SQ Pro, то цього року все більше брендів використовують різні види анімацій у своїх продуктах.
На своє особисте перше місце я ставлю Argus G2 – неймовірно досконалий девайс, який вражає як зовнішнім виглядом, так і внутрішніми можливостями. Його анімації та можливість налаштування під індивідуальні потреби роблять його ідеальним вибором для 2024 року, а смакопередача з прохолодною парою просто бездоганна.
Мій фаворит – це Xros 4, оскільки я не люблю возитися з налаштуваннями. Він чудово передає смак, а головне дає прохолодну пару, що для мене дуже важливо.
Дизайн пода дуже стильний, а сам він зручно лежить у руці. До того ж, пристрій надійний і простий у використанні, що робить його ідеальним вибором для щоденного використання. Якщо ви шукаєте ідеальну подсистему, новинки 2024 року однозначно варті вашої уваги.
Напишіть в коментарях, який пристрій вам сподобався найбільше. Не забувайте, що наша мережа пропонує великий асортимент електронних сигарет по всій Україні, як у фізичних магазинах, так і онлайн. Всім па-па, любимо всіх, па-па. Па-па.